Всім привіт, з вами Ганс. Сьогодні буде відео про встановлення на дрон приймача GPS і цифрової відеосистеми DJI O4 Air Unit, а саме легшої його версії, той що не про, та їх налаштування. Я довго думав, чи варто робити цей матеріал, адже в інтернеті є вдосталь інструкцій на дану тему. Я свого часу багато їх передивився. І є пару моментів, які зазвичай автори не вказують, а моменти ці вкрай важливі. Наприклад, для того, щоб живити DJI O4 Air Unit, далі буду називати його Air Unit Lite, аби не виникало плутанини, треба переробляти комплектний шлейф, якщо у вас батарея має напругу вище 16 вольт. Також в цьому відео розповім, де брати моделі для друку кріплень, викладу кастомізовані мною елементи та розповім, навіщо цьому дрону GPS, а точніше GNSS, та до того ж ще й із магнітометром. Картинку, яку видає цифрова система відеозв'язку, звісно, нема що і порівнювати із аналоговими камерами. Але ціна такого задоволення не маленька, хоча сам Air Unit Lite ще коштує відносно небагато, тисяч 6 гривень, то окуляри від DJI своєю ціною здатні нажахати навіть людину із міцною психікою. Хоча є ще шолом DJI N3, ціна якого на OLX тисяч 10, що вже можна порівнювати із аналоговими шоломами пристойної якості. Тож вхід до світу цифрового відео на FPV не така вже й непідйомна задача. Поставляється Air Unit Lite в картонній коробці, в якій окрім нього самого буде комплект гвинтиків і шлейф для підключення. Наперед можу сказати, що для встановлення на дрон цього недостатньо. Нам знадобляться перехідники для кріплення камери та DC-DC перетворювач. Справа в тому, що напруга живлення Air Unit Lite має становити від 3,7 до 13,2 вольта, а в роз'єм, до якого підключається шлейф юніта, живлення подається напряму з акумулятора ось по цьому червоному дротику. Тому, якщо у вас акумулятор має вищу за 13,2 вольта напругу, Air Unit Lite працювати не буде. Такі діла. На деяких польотниках може бути присутній контакт, на який приходить напруга 9 чи 12 вольт, щоб живити аналогові відеопередавачі. Раджу пошукати розпіновку вашого ПК і якщо такий контакт є, розрізати плюсовий дріт та припаяти на цю площадку. Також, в принципі, можна заживити Air Unit Lite від 5 вольт. Але тут треба розуміти, що юніт може спокійно споживати до 2 ампер, а на цій самій лінії зазвичай ще підключається якесь інше обладнання, наприклад RX. Більшість ПК мають 5-вольтовий бек на 1 або 2 ампери, і цього може бути замало для живлення всіх систем.
Тож я купив в радіомагазині недорогий DC-DC перетворювач та інтегрував його прямо всередину шлейфу, яким Air Unit Lite підключається до польотника. Назва перетворювача Mini360, вартість його в будь-якому радіомагазині не більше 20 гривень. Вихідна напруга налаштовується цією крутилочкою. Зараз буде вставочка з готовим шлейфом. Так, от такий я зробив прикол. Розрізав плюсовий і мінусовий дріт, ставив сюди DC-DC перетворювач, от він, Mini360 називається, HW187. Сюди приходить живлення з польотника напряму з батареї. Тут накрутив приблизно 9 вольт. І ще треба буде роздрукувати кріплення для камери на 3D принтері. В описі лишу посилання на моделі для друку під раму Volador VX3, VX3 і 5. Також скину файли у телеграм-чат спільноти. Поза кадром я розібрав дрон та демонтував аналогові камеру і відеопередавач. Тож тепер в нас все готово для встановлення DJI O4 Air Unit. Сам Air Unit я встановлю над політним контролером. Для цього треба будуть довгі гвинти, що були в комплекті із рамою. До камери юніта треба приєднати перехідні пластини, надруковані на 3D принтері. З ними вона стає на штатне місце без якихось проблем. Антенну можна лишити штатну, але в мене лишились антени від DJI O3 юнітів, на яких я збирав дрони для ППО, тож встановлю одну із них. Не забудьте, що вмикати будь-який передавач без антени не можна, Air Unit не виключення. Ну і лишається з'єднати юніт із польотником за допомогою нашого кастомного шлейфу. Стрілка на перетворювачі при цьому має вказувати на Air Unit. Далі на черзі приймач GPS. Річ для тих, хто літає на Betaflight, в принципі абсолютно не потрібна, але сьогодні розповім, як його налаштувати саме під цією операційкою. Може, комусь таки стане в нагоді. Як варіант, можна буде виводити широту і довготу на екранне меню, потім буде легше знайти дрон в разі його втрати. Також можна налаштувати автоматичне повернення, але працює воно в Betaflight так собі. В моєму випадку даний модуль є необхідністю, адже в подальшому я планую встановити на цей борт іншу операційну систему, для роботи якої потрібен компас, а він якраз в обраному мною GPS-нику є. Ну і наявність самого приймача GPS також не буде зайвою. Я купив модуль від Caddx Walksnail WS-M181, бо це найменший GPS із компасом, який мені вдалося знайти. Його вага всього 4,3 грами, а розміри 18 на 18 на 4,6 мм.
Ціна такого в Україні 700-800 гривень на момент створення відео. Щоб встановити цей модуль на дрон, треба буде роздрукувати кріплення із гнучкого пластику. Готового варіанту такого кріплення мені знайти не вдалося, тому намалював своє. Модель для його друку викладу в Telegram разом із всіма іншими. На моєму польотному контролері є роз'єм для підключення GPS-модулів, тож паяти нічого не треба, але от сам кабель доведеться переробити. Для цього відгинаю фіксатори, які тримають піни у колодці, що вставлятиметься в польотник. Витягую із неї дроти та вставляю їх назад до колодки згідно цієї схеми та позначок на модулі GPS. Не забувайте, що контакти TX та RX під'єднуються хрест-навхрест. Тобто дріт, що йде від контакту TX GPS, приєднується на контакт RX польотника, а RX GPS відповідно на TX польотного контролеру. Також із цієї самої схеми видно, що GPS підключається до 6-го UART. Пізніше це треба буде вказати у betaflight configurator. Перед встановленням GPS-модуля не зайвим буде перевірити мультиметром, чи правильно приєднано плюс та мінус живлення. Бо зазвичай такі модулі ніякого захисту від переплюсовки не мають та горять як лаптістанські НПЗ, якщо їх неправильно підключити. Сам процес встановлення простіше немає куди, як то кажеться, слідкуйте за руками. Якщо ж у вас якийсь інший польотник, то десь на сайті виробника має бути схема підключення, а на більшості ПК контакти будуть підписані прямо на платі. Вам треба буде знайти площадки SCL та SDA. Зазвичай поряд з ними є пара RX та TX і живлення 5 вольт плюс та мінус, туди і паяйте дроти від GPS-ника. Тепер треба налаштувати обидва модулі. Почнемо із відеосистеми. Щоб адекватно виводити на екрани меню, прошивка політного контролера має підтримувати цифрове OSD. Якщо у вкладці OSD відповідний пункт у вас присутній, то все чудово, якщо ж ні, то доведеться перепрошивати польотник. Підключаємо дрон до комп'ютера, переходимо у betaflight configurator, вкладка «Попереднє налаштування». Тут треба зберегти резервну копію, аби потім не налаштовувати вручну всі параметри. Далі тиснемо «Оновити прошивку». Обираємо назву польотнику та версію прошивки, протокол керування CRSF, протокол OSD Digital, телеметрія автоматично включена та протокол моторів DShot. У вікні «Інші параметри» обираємо наступні пункти та тиснемо «Завантажити прошивку онлайн».
Коли прошивка завантажиться, тиснемо «Прошити» та чекаємо, поки програмне забезпечення завантажиться на польотник. По закінченню політний контролер перезавантажиться. Тепер можна знову підключитися до нього в Betaflight та у вкладці «Попереднє налаштування» завантажити резервну копію, яку ми створили раніше. Тепер до вкладки «Порти». Тут для UART, до якого підключена Air Unit, треба вказати значення VTX MSP плюс Display Port. Відповідний номер UART можна подивитися на схемі розпіновки політного контролеру. Тиснемо «Зберегти та перезавантажити». Тепер лишилося лише розставити елементи на екранного меню. Тут же кожен ладен робити як йому зручно. Головне не перестаратися, аби зайва інформація не відволікала від керування дроном. У Betaflight Configurator вгорі є рядок із піктограмами, які сигналізують про наявність та справність датчиків. Зараз там присутній гіроскоп, акселерометр та барометр, які вбудовані в польотник. Також автоматично вже визначився компас, який є частиною GPS-приймача. А от піктограма самого GPS не підсвічується, тобто польотник не бачить наш приймач. Але це легко виправити. Знову вкладка «Порти». Згадуємо, на який UART підключено GPS, в мене шостий. У відповідному рядку в стовпці вхід датчика обираємо GPS, зберігаємо, перезавантажуємо та підключаємось знову. Чекаю пару секунд і бачу, що піктограма GPS тепер горить червоним кольором. Трохи тривожно, але так і має бути, доки дрон не спіймає супутники. Для цього треба виходити на вулицю, а там спека, так що я краще перевірю стан приймача у відповідній вкладці. Бачу, що якісь сигнали приймаються, а отже, наче все працює. Тепер можна вивести на екранне меню швидкість дрона, його координати, відстань та напрямок до точки зльоту. Якщо воно вам треба, звісно. Також в пункті «Безаварійність» можна активувати функцію GPS порятунок, яку можна активувати з пульта. Працює воно не дуже, але можна погратися. Та скільки можна цих можна. Коротше, от коли в офіційний реліз Betaflight додадуть Position Hold та Alt Hold, це дійсно, боже, бляха-муха, буде корисно. Тепер лишилося з'єднати наші DJI Goggles із DJI Air Unit. І якщо окуляри та Unit у вас геть нові, то тут є трохи складнощів. По-перше, треба розуміти, що DJI O4 Air Unit працюватиме лише з окулярами DJI Goggles 2, DJI Goggles 3 та шоломом DJI Goggles N3. Із старішими версіями окулярів з'єднати Air Unit четвертої версії не вийде. Не плутайте, до речі, DJI Goggles 2 із DJI Goggles V2, бо це різні моделі, і перші підтримують O4 Air Unit, а останні ні.
Далі треба оновити версію ПЗ на обох пристроях. Для цього скачуємо програму DJI Assistant 2 Consumers Drone Series з офіційного сайту DJI. Посилання буде в описі відео. Запускаємо цю програму на ПК та під'єднуємо до комп'ютера пристрій DJI. Через деякий час, зазвичай не більше хвилини, програма розпізнає під'єднаний пристрій та його піктограма з'явиться у вікні. Тиснемо на неї та одразу потрапляємо на сторінку прошивки. Обираємо найсвіжішу версію ПЗ, чекаємо, поки воно заллється на пристрій та від'єднуємо його від ПК. Тут я показав, як оновити Air Unit. З окулярами все відбувається абсолютно аналогічно. Після оновлення програмного забезпечення з'єднуємо окуляри та юніт між собою. Для цього на Air Unit треба натиснути кнопку бінда, а на окулярах затиснути кнопку живлення та потримати. Вони попищать трохи та з'єднаються, але це ще не все. Треба тепер активувати Air Unit, якщо він у вас не активований. Знову запускаємо на ПК DJI Assistant 2 і під'єднуємо до нього наш юніт. Після того, як Air Unit приєднається, має з'явитися вікно з пропозицією його активації. Тиснемо кнопку «Активувати» і на цьому нарешті все. Якщо у вас немає аккаунта DJI, то треба буде його створити та війти в нього всередині програми.